Усім привіт! На жаль, навіть у сучасному світі про війну ми читаємо не лише у підручниках з історії, спостерігаємо її і на теренах нашої країни. Які асоціації викликає у вас слово «війна»? Чи так само асоціюють це слово безпосередні учасники воєнних дій? Звернімося до сюжету поеми у прозі «Поза межами болю» і з'ясуємо це. Сьогодні на уроці ми проаналізуємо сюжет та з'ясуємо, у чому полягає умовність зображення. Визначимо провідні мотиви, що базуються на загальнолюдських гуманістичних цінностях поеми в прозі «Поза межами болю». Говорити та писати про війну непросто. Але важливо створити художню реальність на конкретному прикладі та розказати про жахливі наслідки воєнних конфліктів. Поема в прозі Осипа Турянського «Поза межами болю» є яскравим зразком саме такого літературного твору. У творі «Поза межами болю» розповідається про трагічні сторінки Першої світової війни. Автор акцентує увагу на таких словах та фразах: німецько-австрійське військо, серби, албанські гори. Текст, з одного боку, автобіографічний, адже в основу сюжету покладено реальні події із життя автора. Зокрема, той факт, що Осип Турянський, потрапивши у полон, зміг звідти втекти під час переходу ув'язнених через Альпи разом із 6 іншими полоненими. Після втечі розпочався найважчий етап – виживання. Адже навколо були лише гори та сніг. Немає одягу, їжі, засобів для пересування. Лише 7 душ серед морозної пустелі розпачу, зневіри, голоду, холоду і болю. З іншого боку, варто зрозуміти, у чому полягає умовність зображення. Умовність зображення – це якість мистецтва, суть якої полягає в тому, що література подає нам не саме життя, а його образне відображення. Дійсність осмислюється і, відповідно до авторського задуму, метафоризується, узагальнюється, навіть деформується. Тобто умовність доповнює реальність, точніше розкриває її. Події у творі «Поза межами болю» цілком відбуваються поза конкретним часом і простором. Поема в прозі Турянського складається із описів, марень, мрій, спогадів персонажів. І все це приховує межі між вигадкою та реальністю. Особливу увагу привертає танець смерті, про який ми згадували минулого уроку. Утікачі рятуються від холоду біля вогню, який змогли розпалити зі свого одягу. Але, щоб не згасло багаття, варто підтримувати його, продовжувати кидати рештки одягу.
Хто принесе себе в жертву заради інших? Що може стати мірилом такого вибору? А що допоможе врятуватися від самосуду і не дасть опуститися до вбивства? У засніжених горах семеро біля вогню у танку смерті. Автор створює умовне зображення бальної зали. Цитую: «Її стеля – безкрає небо, її стіни – сніжно-білі скали, її поміст – замерзлий сніг». Кінець цитати. Отже, хто? Доктор Добровський, цитую, «людина, що не робить нічого ні з голоду, ні з холоду, ні з життя, ні з смерті, і сміється, вибачте, трошки із вас». Пан Четар Штранцінгер, цитую, «сліпий товариш, що стояв на боці, байдуже на всі радощі і, здається, на всі болі». Кінець цитати. Пан Четар Пшелуський. Пан доктор Оглядівський, який, цитую, шукає тепла у своєму родинному гнізді. Кінець цитати. Пан Четар Сабо, дикий син угорської пусти. Пан Четар Ніколич, сентиментальний молодик. Пан Четар Бояні, цитую, дивна людина, що наслідком різних неприємностей в Албанії забула своє ім'я. Хорий, виснажений, в гарячці нахилився над студеним потоком, щоб напитися води. Та замість зачерпнути води в шапку або в пригорщу, він цілий шубовсть у воду. Ми його витягнули, але він забув забрати своє ім'я. Кінець цитати. І жоден із них у божевільному танці не підняв руку на іншого. Лиш скоро, цитую, незадовго Бояні заснув, і було йому добре. І у вісні не чув він болю, не видів смерті, лиш усміхався радісно, бо його лише чуло биття серця в теплій материнній груді. Кінець цитати. Лиш після смерті Бояні утікачі стягнули з трупа товариша убрання і розпалили вогонь. Таким чином, один подарував надію на порятунок іншим, але до ранку ще так далеко. Дослідники відзначають, що твір має ознаки естетики експресіонізму. З'ясуємо це. Експресіонізм – це літературно-мистецький напрям, для якого характерні посилена увага до внутрішнього світу людини, наголошення на авторському світосприйнятті, нервова збудженість, фрагментарність оповіді, застосування символів, поєднання протилежного, а також гротеск – художній прийом, заснований на явному спотворенні, перебільшенні чи применшенні зображуваного, на поєднання різних контрастів, фантастичного з реальним, трагічного з комічним. І дійсно, у творі поєднано різні ознаки експресіонізму. Пригадаємо, що за персонажами та їхніми емоціями ми спостерігаємо з точки зору оповідача. Минуле героїв постає тільки в спогадах, ми навіть не помічаємо плину часу.
Героїв цікавить насамперед теперішній момент, і це зрозуміло, адже всі семеро товаришів-утікачів борються зі своїми біологічними інстинктами, змагаються за власне життя. Цитую: «Ах, усяка філософія кінчається, скоро тільки шлунок поставить свої домагання». Кінець цитати. Великого значення у творі надано відображенню пейзажів. Вони фіксують зміни настроїв та переживань оповідача. Ось так Турянський пише на початку поеми в прозі, коли розповідає про важке становище полонених. Цитую: «Чорні хмари закрили заздрісно сонце і блакить неба й повисли над ними, як велетенські чорні крила всесвітнього духа знищення». Кінець цитати. Погодьтесь, не надто приємні асоціації. А тепер інший настрій. Цитую: «Синє небо любо і приязно сміється. Здається, увесь світ тоне в розкішному морі світла й тепла. Сонце заглядає у всі закутки моєї душі і проганяє всі хмари з неї». Кінець цитати. Це пейзажна замальовка під час уявної зустрічі героя із дружиною та сином. Відчуваєте різницю? І все ж, попри перебування героїв у межових умовах, у творі перемагає гуманізм, тобто людяність. Це виразно засвідчено в епізоді, коли Штранцінгер, перемагаючи слабкість, грає на скрипці. Цитата. «І на крилах пісні душі полетіли провертати гори і завертати весну і щастя, що вже не вернеться ніколи. Здавалося, що скрипка співала пісню вічності, пісня прощалася з життям і словами промовляла та ридала». Кінець цитати. Гуманістичний, життєствердний настрій у поемі в прозі перемагає. Герої бунтують проти тваринних інстинктів та зберігають принципи гідності. Оповідач єдиний, хто вижив. Решта заснули вічним сном. Його першою думкою є згадка про рідних, потрапити до яких він прагнув протягом усього цього шляху випробування. Таким чином, сім'я, любов, взаємодопомога, повага є найважливішими гуманістичними цінностями для персонажів. Це надихає героїв долати життєві перешкоди, зокрема і на фронті. Отже, сьогодні на нашому уроці ми проаналізували умовність зображення у творі, визначили провідні мотиви твору «Поза межами болю», в основу якого покладено загальнолюдські гуманістичні цінності. Поема в прозі Осипа Турянського – це твір із виразним антивоєнним спрямуванням. Сподіваюсь, що ви погодитесь. Не варто влаштовувати війни заради того, щоб пригадати, наскільки важливі цінності, і не забувати, що людина за будь-яких обставин повинна залишатися людиною.
Ну а наш наступний урок — це урок позакласного читання. Який це буде твір? Уже скоро ми дізнаємось. Можу лише підказати, що наша зустріч відбудеться на морському узбережжі. Тож дочекаємося її разом. Щасти!